Мене звати Теодозій Самотулка, але в Пласті мене знають як Старого Орла. Я хочу сказати вам кілька слів тим, хто сьогодні веде новацтво. Хто ми як пластові виховники? Що ми справді формуємо у дитині? Для мене відповідь завжди була чітка. Ми не просто вчимо, ми виховуємо з внутрішності. Не через заучування, а через переживання, гру, приклад, спільний досвід. Я вірю, що справжня зміна в дитині відбувається тоді, коли вона відчуває, коли в ній щось відгукується, коли вона бачить сенс і починає жити ним. Я ніколи не вважав дитину порожньою посудиною, яку треба наповнити знаннями. Вона – жива особистість, яка через довіру, діалог і підтримку відкриває себе, свій характер, своє покликання. Пласт для мене – це не набір активностей, це система формування особистості. Вона починається змалку, через гру, символіку, пісню, обряд, рій, команду. Ми формуємо добру, активну людину, яка служить Богові й Україні, не з примусу, а з глибокого внутрішнього переконання. Наше завдання – створити таке середовище, де дитина хоче зростати, де вона вчиться бути собою, вільною, відповідальною, чесною, де віра, правда і добро не лозунги, а стиль життя. Тому, коли ти готуєш сходини, пам'ятай, кожне слово, кожен погляд, кожна хвилинка має значення. Бо ти не просто вчиш, ти сієш характер.